Так, мої хороші, всім привіт, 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 привіт. Так, дві посилочки в мене прийшли. Будемо з вами зараз їх розпаковувати, я їх вже відкрила. Е, чесно кажучи, вже і не пам'ятаю, що я там поназаказувала. Ліки з Неаполя і е, битова хімія, ну я маю на увазі для обличчя, е, з мейкапу, з мейкапу пункту іт. Тому будемо зараз з вами дивитися, що прийшло. Прошу пробачення за ось цю тінь, тому що, ну, дуже-дуже сонячно. Е, ну що, будемо кидати все на підлогу. От. А що це таке? О, якась дірка, <laughs> боже, боже, якась дірка. Ладно, зараз побачимо. Окей, почали. Так, спочатку з неаполітанської аптеки. Ну, це краплі у нос. Мені дуже подобається саме ця марка, тому що не пересушується носика. І з алоє, з олією алоє, і отак от дуже комфортно такі спреї. Скільки? п'ятнадцять мілілітрів. А зараз вже вересень місяць. Ще місяць і півтори, і чоловік моєї маман почне хворіти, чхати, кашляти, тому <clears throat> мені теж це потрібно. Ось так була знижка. Я вам вже у попередньому відео показувала, що в аптеці от такі краплі коштують, ну, десять євро, ну, можна за дев'ять п'ятдесят, мені здається, знайти. Я купила за сім п'ятдесят. Тому купила от декілька, мені здається, десять чи шість. Ось, ось такі крапельки. Так, один. Боже мій, знімаю і нічого не бачу. Коли ти через об'єктив е, дивишся, три, чотири, так, це що, п'ять, шість, так, і там ще. Так, це що? Ага, це чай, це чайочок, а, це в нас епілобіо. Епілобіо по-італіан-, по-італійськи це означає кіпрей, е, Іван-чай, кіпрей. Це дуже-дуже гарний чайочок, ось такий, знаєте, упаковочка така вакуумна, сто грамів тут його. Заварюю я його як звичайний чай. От, якщо, наприклад, це мені допомагає, знаєте, що він як нож <laughs> попрацює. Я не знаю чому, оце вже в мене другий е, пакуночок, тому що вже півтори місяці в мене не було ніяких болів і приступів. Ось тому я його купила ще. Він дуже-дуже класний для шлунку. Для шлунку. Якщо у вас язва, якщо у вас оці бактерії, як вони, господи, хелікоптери, <laughs> бактерії. От. Ось така торгівельна марка Erba Vita. Ерба по-італійськи трава, віта життя. Трав'яне життя. Ось. Це кіпрей. Добре. Так, потім краплі-краплі. Так, далі чайок. Це в нас, це в нас, це в нас. А, а це не вакуумна упаковка, це як-то м'ягенький такий чайок. А це кардо Мар'яно Сон... А, це розторопша. Це все для шлунку. Розторопша, це і для печіночки. Теж така гарна травичка. Ось. Я думала раніше, слухайте, а я ще заказувала куркуму, мені здається. Чого тільки два чайка? Окей, зараз будемо розбиратися. Так, це в мене а, вітамінки, харчова добавочка така з цинком, з вітаміном С і ехінацеєю. шістдесят пігулок, це для імунітету, для покращення імунітету. Далі ще каплі вниз. Це мультивітамінний комплекс для жінок. Ось такий. Тут і мінерали, і травки є, от, і вітаміни. Ось така торгівельна марка Звісе. Теж на шістдесят пігулок, мені здається, так? Ану. От такий склад. Окей. Дуемезі, да. Так, тут на шістдесят пігулок. Далі це для печіночки. Тан-таран-та-тан-та-тан. Да, детокс. Оце теж з, скажіть мені, як називається, а, ем, артішок, еко, артішок. Ось такий пігулки. Скільки тут? Нічого не бачу. Ну, приблизуйся. шістдесят. Теж десь на два місяці. Так. І це вмивалочка. Я вже купую, знаєте, <laughs> дуже ціни виросли, дуже виросли ціни, тому не знаю, я отут собі з мейкапу заказала умивалки з Гаріньєру, <clears throat> які коштують не так дорого, а це вже коштує. Тому заказала, мабуть, в останній раз. Ну, так собі, знаєте, не погано і не добре. Вмиваюсь собі та вмиваюсь. Мені що е, подобається в, в Адермі, от, оця марка торгівельна, а, те, що в мене немає потім, знаєте, почервоніння або Я потім шкіру розчісую, тому що після хіміотерапії моя шкіра зовсім стала інакшою, зовсім інакшою. От. А оця вмивалочка дуже лагідно все очищує. Але зараза дорога, мені здається, десь двадцять євро. От. Але вона і величенька, тут чотириста міліграмів. От. Так, все. Далі, що в нас? Це ми кидаємо на підлогу. Що в нас тут? А тут в нас, як завжди, make up, дуже багато папіру. Так, на підлогу. Боже, на підлогу. Що тут у нас? Ага, це олія, олія, олія чайного дерева. Українська марка торгівельна, ароматика, я його завжди купую. Його, її, <laughs> дерева його, олію чайного дерева. Тут двадцять міліграмів. От, такий антибактеріальна олійка. Так, що це в нас? Акне Стоп. Торгівельна марка apis, польська. Акне Стоп – це в нас а, крем. Так, це крем для обличчя. Спробуємо. А, він і лагідний, і з акне бореться. Ну, там якісь та прищички. Так, далі. Це в нас, боже, що воно відклеїлося. Так, це в нас на ніч а, крем для обличчя з вітаміном С і а, Р, це означає, там є а, вітамін А. Вітамін А, який освітлює і відновлює шкіру. Попробуємо. Так, це в нас, ага, це для кутікули. Це для кутікули. Ось я собі, коли роблю е, манікюрчик, е, потім на кутікулу оця олійка. Ай! Зараз ви в мене впадете. Так, тримайтеся. Е, я наношу оцю олійку. Ось бачите. Отака торгівельна марка apis. Поляки роблять. Далі. <laughs> Це а, туш, маскара, так, для волосся. Якщо, наприклад, так, та що ж таке? Якщо, наприклад, ви пофарбували волосся, і, ну, я, наприклад, я фарбую е, волосся десь раз на місяць, раз на чотири тижні. Ось. І у вас вже коріннячко відросло. Так от можна трішечки підфарбувати, щоб не кожні е, десять днів фарбувати. Ось така, ось така туш, світлий блондин. Спробуємо. Це така туш для волосся. Так, далі, що це?
Давай, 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 давай. Фокусуйся. Так, це в нас емульсія, це для е, капілярів обличчя, але вона досить непогана для, е, а ну зараз я подивлюсь, е, купіроз стоп, для е, оцих е, судинних е, зірочок на ніжках. Вони як-то стають світлішими. От, цим я теж користуюсь. Потім, ай, впала. Потім е, це крем під очі. Під очі. Угу. Так, так. Не крем, а серум. О, прочитала. Серум під очі. Знову ж таки, apis. Під очі мені потрібно дуже багато крему. До речі, якщо ви знаєте будь-який крем, який а, теж під очі вам подобається, пишіть у коментарях, я все, все спробую. Так, ще папір. Хопа. Так, це шампунь. <laughs> Це шампунь е, німецький для чоловіків від е, випадіння волосся. От. Будемо пробувати. Ось такий чорний, тому що в мене волосся сиплеться дуже. Я розумію, що треба висипатись, треба їсти е, е, різноманітно, а не так, як я, тільки від того, від чого шлунок не болить. Ось. Але ось купила такий шампунчик. Будемо пробувати. Окей. І потім ще, потім ще ось такий теж шампунь. А це вже для жінок. <laughs> Це вже для жінок шампунь. Проти випадіння. Так, далі. Вмивалочки. Ось такі дуже прості в будь-якому магазині можна купити. Але онлайн вони дешевше. Скотчем вони навіть його приклеїли. Ось така вмивалочка Гаріньєр. Потім ось така Гаріньєр. Все гелі. Ось така. Ай! Тут навіть кришка відкрилася від другого крему. Ай! Так. Так. Ось така теж Гаріньєр. Далі. Так, це, мабуть, з цього крему. Окей. Це теж. Ем... Ага, зрозуміла. Це кремчик ліфтинговий. Секрети молодості. <laughs> Ну, побачимо, побачимо, як він підтягне моє обличчя. Е, коштує він недорого, десь одинадцять євро. Побачимо. Так, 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 так. А, це що? Так, а, це маска теж ліфтингова. Будемо сподіватися, що допоможе. Я не знаю. Все обличчя їде е, донизу. Ось така маска, теж apis.
Я у смаках дуже-дуже постійно. Якщо мені подобається Apis, то я його і купую. Так, і це теж ось такий вже, я не знаю, може вже дев'ятий чи десята отака баночка. Це, зараз я вам скажу, еліксир під очі. От, от все для очей, все. <laughs> Очі в мене великі, крема потрібно багато. Це що? Ой, подарунок поклали. Господи, такий маленький подарунок. Що це таке? Щось польське. Не знаю. Зараз прочитаю. Емульгайшн роза. Ну, коротше кажучи, ось такий маленький-маленький пробничок, подаруночок. Подивимося, що це таке. Спробуємо. Так, ну що, будемо все це прибирати. Ось, бачите, будемо все це прибирати. От. І до нових посилочок. Все, чао-чао-чао. Так, мої хороші, ще одна посилочка. От тільки-тільки її відкрила. Ем, але маленька передмова перед тим, як ми будемо її розкривати і дивитися, що прийшло. Маленька передмова. От я в Італії вже дев'ять років. І завжди я шукаю, купую українські ліки. Тобто є чотири українські ліки, <laughs> без яких я не можу жити. І в Італії я не можу знайти їм аналога. Це цитрамон Форте, наш Дарниця. Тільки від цитрамона Форте в мене припиняється головний біль. От нічого, нічого іншого мені не потрібно і не діє. Потім це ношпа, це гідрокортизонова очна мазь і це корвалол або валокордин, ну, що буде. І це завжди така е, трагедія, <laughs> це завжди так трудно знайти ці ліки або знайти людину, яка тобі ці ліки купить і відправить, і привезе. Це так здається, знаєте, ой, ну скажи, щоб тобі в Україні хтось вислав. Ну, слухайте, у, у кожного свої справи. Кому потрібно, щоб мені це все висилати, десь шукати і, коротше кажучи, мої хороші, я в Гуглі, як тільки могла, писала е, запити і українські ліки в Італії, і перевезники е, українські ліки в Італії, і м, аналоги італійські, українських ліків, ну як я тільки не писала. І мені завжди Google видавав ось такий сайт, ось бачите, ось такий от, ліки двадцять чотири крапка іт. І а, було написано, що це сайт український, що е, саме українські ліки ви можете вже купити в Італії. Причому цьому сайту, я не знаю, вже не перший рік він у Гуглі, я його е, дивлюсь. Але е, в чому була проблема? <laughs> В тому, що коли я м, заходила і е, реєструвалася на цьому сайті, коли я писала, що місце е, доставки Рим, одразу сайт переключався і ставав італійським. Розумієте? І ліки там були, ну, <laughs> не зовсім українські, скажімо так, не українські. Я так розумію, що ці ліки везуть з, скажіть мені, Унгарія з Угорщини чи з Румунії. От, але от це ліки не з України, як себе е, позиціонує сайт. Може, то в них така логістика. Але я так подумала, неважливо, наші ліки дуже схожі. До речі, в Румунії і в Унгарії, в Угорщині е, дозволено продавати ношпу, тому що в Європі ношпу продавати не дозволено, вона не пройшла якісь то сертифікації. Ось, і тому в Європі ношпи немає. Ну, Унгарія і, тобто Угорщина і Румунія, може, не зовсім Європа, там ви можете знайти ношпу. Слава тобі, Господи, хоч це. Коротше кажучи, я заради ношпи тільки стала заказувати там ліки, але, ну, знаєте, того трішечки, того трішечки, і вже насобиралася, потім мама там щось замовила для себе. Я не можу сказати, що ціни занизькі. Потім ви оплачуєте не в євро, а в румунській валюті. Ось, і там такі цифри виходять, що я спочатку просто перелякалася. Десь оця посилочка, ось ця така маленька, мені вийшла дев'яносто п'ять еврів. От, більш-менш. І ви також сплачуєте доставку і якийсь ще, ще податок. Тобто, я б не сказала, що це дуже вигідно отак заказувати нібито українські ліки. Розумієте? От такий сайт ще вам можу показати. Якщо ви напишете ліки двадцять чотири крапка ком, вам видасть саме український сайт. І ще трішечки вашої уваги для тих, хто, ось бачите, для тих, хто, ой, зараз вам покажу, для тих, хто, ось так от, для тих, хто живе в Італії. Я знайшла, нарешті, <laughs> дев'ять років шукала, оце замінник е, нашому цитрамону. От. Хто також шукає цитрамон, ось, будь ласка, е, ачидо, ацетиліко, це саліцилова оця кислота, парацетамоло і кофеїн. Ось, можете оце купувати, і це більш-менш вам замінить наш цитрамон. Так, тепер давайте дивитись, що ж я там назамовляла. Ой, буду шмигати носом, даруйте. Так, ну це, я так розумію, це, це фактура. Ось бачите, які цифри? Тому що я пам'ятаю, що я замовила, ну, десь на дев'яносто п'ять євро. В мене з рахунку зня-, знялось. От. Так, це Бухарест. Це все було куплено у Бухаресті, а не в Україні. Так, що це таке? Боже, тут все в таких резиночках. Це А, ой, Боже, це знаєте що? Мені здається, вони на кожну покупку мені зробили чек. Так, це термометр. Я купила, ой, і ще й така резиночка. Я купила нормальний термометр, тому що оце ціни тридцять сім. Я пам'ятаю, що я його купила за п'ять євро. Тому що в Італії електронні і вони невірно показують, а мені був потрібен саме ось такий термометр. тридцять сім – це, мабуть, валюта Румунії. Це що, скаденса? Чи коли його виробили? Так, термометр, окей. Потім, боже, а що це таке велике? Рахунки, рахунки. Ой, господи, даруйте. Мама дорогая. <laughs> Colon Help. Ось бачите, от мені відрізали, зараз я вам покажу. Це наш е, кишківник, мені отаку оцю частину мені відрізали. От. Я на сайті, <laughs> мама дорога, яка величезна банка. Я на сайті побачила е, маленьку баночку. Я думала, що це, знаєте, що це якісь то ліки, е, ну, може, які, знаєте, послаблюючої дії, от, з вітамінами. Але це якесь польверо, це якась така, знаєте, суміш, може, її пити треба. Треба розбиратися. чотириста тридцять, ну, чотириста вісімдесят грамів. От. Детокс, омега, вітаміни. Це для кишківника вашого. Але що, або що від нього <laughs> залишилось. Ось така банка. Боже мій, яка здоровезна. Так, що далі? Так, вони все зробили мені отак от. Ай! З такими цінами. Ай! Будемо відривати. Стрепсілс, стрепсілс. Блін! Так, теж е, він був десь в два рази е, дешевший, ніж в Італії. От купила Strepsils Plus. У мене дуже часто в такий період е, починає горло боліти, і потім чоловік моєї маман, він же завжди чихає, кашляє біля мене, тому ось таки Strepsils Plus. Потім це називається «Я тільки ножпи хотіла купити». Ой, а тут вони прямо отак все резинкою зав'язали. А ну, зараз я зніму. Ай! Ось ножпа. <laughs> Отак от е, виглядає е, румунська ножпа. Но-спа. Бачите? Ось так. І я її купила скільки? Три. Три. Отаких три ножпи купила. Ха-ха-ха. Буде в мене тепер ножпа. Що це таке? А, це куркумін дев'яносто п'ять. Ці, це його дуже хвалять а, як антиракові ліки. Я розумію, що це плацебо, що я себе обдурюю, але я не знаю чому. От приймаю, і мені стає легше, <laughs> що я щось роблю. Ось бачите, це куркумін. Скільки тут пігулок? шістдесят. шістдесят капсул. Окей.
Потім це, а, це мама замовила, це мама. Ай! Це, що в нас? Це мізім. Мізім форте. Так. І це мізім. Так, буду вам так показувати. І це мізім. Так, далі, що це в нас? О, знову Стрепсілс, але це вже, так, це вже з ментолом. От. Дуже утіле, доречно в наш зараз такий осінній період. Так, це теж для мене е, від закладеного носика. Ось. Тобто ліки всі румунські, з румунських аптек, а не з українських, на жаль. Я думаю, що я, ну, якщо в мене е, закінчиться ношпа, я буду заказувати у Румунії, тому що я не можу її більш ніде знайти. Ось, а отак от, так багато більш не буду заказувати. І терафлю. Терафлю те, що я приймала від застуди в Україні. Все, мої хороші, все. Показала вам всі покупки. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам мирного неба і бережіть себе, будь ласочка, бережіть себе. Чао-чао і до побачення.